Чи купляли ви щось, що потім прогоріло? Акції компанії чи, може, саму компанію? Ні? А H P купили.
Дуже амбітна технологія, що вселяла надію на успіх. Компанія Humane задумувала продукт A I Pin як революцію у способі споживання інформації, пристрій, що мав змінити наше ставлення до технологій і цифрового світу. Його ідея ґрунтувалася на відмові від постійного зорового контакту з екраном. Замість смартфона чи планшета користувач мав взаємодіяти зі штучним інтелектом, голосом і жестами.
У цій концепції A I стає основним посередником між людиною та цифровими послугами, мінімізуючи інформаційний шум і вивільняючи увагу. Людина мала знову повернутися до реального, аналогового світу, не занурюючись у нескінченну стрічку сповіщень і повідомлень. Особливе місце в ідеології A I Pin займала етична відповідальність. Команда Humane наголошувала на принциповій відмові від експлуатації уваги користувача, на противагу соцмережам, що побудовані на залученні та залежності.
A I Pin мав стати не просто гаджетом, а кроком до нової культури цифрової взаємодії, більш усвідомленої, відповідальної та людяної.
Ну, добре, добре, не обіцяли, так не обіцяли. Тут і повернення до реальності, і екологічна взаємодія технологій та людини, A I щосекунди на зв'язку. Як це виглядало у реальному житті?
A I Pin – це невеликий мінімалістичний гаджет, що кріпиться до одягу і зовні нагадує значок або бейдж. Його компактний корпус, зазвичай квадратної або круглої форми, має розмір приблизно чотири-п'ять сантиметрів, що робить пристрій непомітним і зручним у щоденному використанні. Особливістю A I Pin є безекранний дизайн. Замість традиційного дисплея інтерфейс реалізований через міні-проєктор, який виводить зображення на руку користувача або навколишні поверхні, а також через голосову взаємодію. У керуванні гаджетом дотримано принципу мінімалізму, здебільшого це сенсорне управління або одна єдина фізична кнопка. Завдяки магнітному кріпленню A I Pin легко прикріплюється до сорочки, куртки чи сумки, залишаючись надійно зафіксованим навіть під час руху. Для візуального зворотного зв'язку пристрій оснащений R G B-індикатором, який сигналізує про активність, статус роботи або взаємодію з користувачем.
Тобто ти з ним можеш бути двадцять чотири на сім, адже не треба його тримати, і він завжди поряд, завжди виводитиме те, що ти побажаєш. Ну, може, до чорного дзеркала ще далеко, але потенціал є. До речі, який потенціал? Які там функції?
Серед ключових функцій A I-асистент на базі мовних моделей, подібних до G P T. Він може відповідати на запитання, перекладати в реальному часі, створювати нагадування та виконувати інші базові завдання. Завдяки лазерному проєктору A I Pin здатен виводити інформацію просто на долоню користувача, наприклад, повідомлення чи елементи інтерфейсу. Вбудована міні-камера дозволяє робити відео і фото, а постійне активне голосове розпізнавання на кшталт Hey Siri або OK Google дає змогу запускати команди без дотиків. Основними методами взаємодії стали жести і голос, що підкреслює прагнення до природнішої аналогової взаємодії з технологією. Завдяки підтримці eSIM або Wi-Fi пристрій може працювати автономно, без потреби у смартфоні. Усе це робить A I Pin не просто гаджетом, а спробою переосмислити, яким має бути компаньйон майбутнього в цифровому світі.
Якщо це все дійсно працювало, то як можна було упустити таку можливість?
A I Pin був розроблений стартапом Humane, який був заснований у дві тисячі вісімнадцятому році колишніми працівниками Apple Імраном Чаудрі та Бетані Бонджорно. Публічний дебют пристрою відбувся у вересні дві тисячі двадцять третього року на показі Коперні під час тижня моди в Парижі. Офіційна презентація A I Pin відбулася десятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Компанія оголосила вартість пристрою у шістсот дев'яносто дев'ять доларів США, а також щомісячну підписку на сервіс за двадцять чотири долари.
У березні двадцять четвертого року очікувалося, що A I Pin надійде до перших користувачів. А вже в травні з'явилися численні повідомлення про повернення продукту. У жовтні двадцять четвертого року ціна на A I Pin була знижена до п'ятисот доларів у спробі пожвавити продажі, проте ситуація суттєво не покращилася.
Кульмінацією стала подія вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли H P оголосила про придбання ключових активів Humane. За сто шістнадцять мільйонів доларів H P отримала у своє розпорядження A I-платформу Cosmos, понад триста патентів, а також частину команди Humane. Водночас компанія оголосила про негайне припинення продажів A I Pin. Останній крок – двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього дня було офіційно припинено підтримку пристрою. A I Pin втратив зв'язок із серверами Humane, а доступ до сервісу Центр було закрито. Всі ключові функції – дзвінки, повідомлення, A I-запити та хмарний доступ стали недоступними. Дані користувачів, які не були попередньо завантажені, були безповоротно видалені. Таким чином, A I Pin став прикладом амбітного проєкту, що не витримав реального споживчого попиту та завершив своє існування менш ніж за рік після запуску.
Я нічого не розумію, чому вона провалилася з такими функціями?
Попри амбітні наміри і велику увагу медіа, A I Pin не зміг виправдати очікувань користувачів і ринку. Його провал був зумовлений поєднанням технологічних, маркетингових і концептуальних проблем. Перш за все, технологія виявилась сирою. Лазерна проєкція, що мала стати головною особливістю пристрою, часто була розмитою, особливо при яскравому освітленні. Голосові команди, покладені в основу взаємодії, працювали нестабільно. Асистент не завжди правильно розпізнавав мову, що сильно знижувало зручність користування. Автономність також залишала бажати кращого. Батареї вистачало лише на дві-три години активного використання, що абсолютно не відповідало уявленням про носимий пристрій, який має супроводжувати користувача протягом усього дня. Ще одним стримувальним фактором була висока ціна – шістсот дев'яносто дев'ять доларів, плюс щомісячна підписка, що здавалося невиправданим з огляду на обмежений функціонал. При цьому екосистема була слабко розвинена, пристрій не мав глибокої інтеграції з популярними сервісами, що ще більше звужувало його практичне застосування.
Окрему проблему становило нечітке позиціонування продукту. Було незрозуміло, на кого він орієнтований, чи це стильний аксесуар, чи інструмент для роботи і продуктивності. Таке розмиття образу лише ускладнювало просування. Користувачі також проводили постійні паралелі зі смартфонами, очікуючи, що A I Pin має перевершити або хоча б повноцінно замінити мобільний телефон у певних сценаріях. Проте цього не сталося. Пристрій не запропонував достатньо переваг, щоб виправдати відмову від звичних гаджетів.
І нарешті питання конфіденційності стали критичним бар'єром. Постійно активна камера і мікрофон викликали недовіру, особливо в умовах зростаючої стурбованості щодо приватності даних. У сукупності всі ці фактори зробили A I Pin прикладом технології, яка обіцяла майбутнє, але не змогла реалізувати його в теперішньому.
Добре, але навіщо тоді цей стартап був для H P?
Попри провал A I Pin як споживчого продукту, для H P придбання активів Humane могло стати стратегічною можливістю. Компанія вже мала значний досвід у створенні портативних пристроїв, починаючи з кишенькових комп'ютерів, ноутбуків, принтерів і закінчуючи інфраструктурними рішеннями. Цей новий напрям міг відкрити перед H P кілька перспектив. Повернення до споживчого інноваційного сегменту. Після тривалого фокусу на традиційній електроніці A I-гаджети могли б стати для H P шансом оновити свою присутність на масовому ринку. Формування власної A I-екосистеми. На базі Cosmos та інших напрацювань Humane H P могла б створити новий клас пристроїв з глибокою інтеграцією між собою. Зайняття професійної ніші, наприклад, для польових співробітників, медиків або сервісних працівників, яким потрібні мобільні, hands-free рішення з голосовим управлінням та підтримкою A I.
Але не сталося, як гадалося. Це втрачена можливість для обох – Humane і H P. Для кого гірше?
Для H P, адже вони заплатили сто шістнадцять мільйонів Humane, а не навпаки. Чи програли H P від цього? Аж ніяк ні. Тепер я зовсім вас заплутала. Як же це можливо – прогоріти з бізнесом, але виграти?
Перш за все, H P отримала досвідчену команду інженерів та дизайнерів з Humane, стартапу, заснованого колишніми співробітниками Apple. Їхній унікальний досвід у розробці нових форм-факторів і створенні операційної системи, орієнтованої на ШІ, тепер стане основою для H P I Q, нової лабораторії інновацій, яка зосередиться на розробці A I-рішень для ширшого спектра пристроїв. Ключовим здобутком стало і придбання Cosmos, спеціально створеної операційної системи для безекранної взаємодії з A I. Хоча ця система не принесла успіху в межах A I Pin, її технічна база є цінною для H P. Вона може бути адаптована для використання в ноутбуках, принтерах, корпоративних рішеннях чи конференц-системах, скрізь, де потрібна інтуїтивна взаємодія з A I без традиційного інтерфейсу. Крім того, H P отримала у своє розпорядження понад триста патентів і патентних заявок, пов'язаних з A I-пристроями, інтерфейсами, сенсорикою та взаємодією з користувачем. Це забезпечує технологічну перевагу і юридичний захист у конкурентній сфері A I-гаджетів. І нарешті, усе це було придбано за відносно низьку ціну – сто шістнадцять мільйонів доларів. Це суттєво нижче за інвестиції, які Humane залучила раніше – понад двісті тридцять мільйонів доларів, і в кілька разів менше від початкових очікувань стартапу – до одного мільярда доларів. Таким чином, H P економно отримала доступ до передових досліджень і розробок у сфері ШІ.
Отже, для H P це стало вигідним стратегічним придбанням, яке посилило її інноваційний потенціал, пришвидшило рух у бік A I майбутнього і дало новий імпульс для розвитку всієї продуктової лінійки. Тому, хоча A I Pin не виправдав очікування і став втраченою можливістю, проте його ідея дасть у майбутньому купу цікавих продуктів. А ви були в ситуації, коли вважали щось помилкою, хоча насправді це виявилося великою можливістю?
Хто ніколи не помилявся, той ніколи не брався за щось нове. Альберт Ейнштейн.